Так, народ, всім привіт! Новий день, нині буде таке невеличке, коротеньке відео, але просто а, хочу проінформувати, що ми зараз робимо. Ми не сидимо, не чекаємо, а відгружаємо остатки буряку. Там паралельно хлопці ще догружають той кагат, що я вам показував в минулому відео. О, а сьогодні я на буксировці фур. Е, маємо тут ще таких три кагати, які метрів чотириста-п'ятсот від камінної дороги, мусимо трошки потягати машину. Ну, нічого не зробити, а мусимо і так пережити ту справу. Діватися нема куди, вигрузити треба макс-, максимум. А як воно буде далі, час покаже. Працюємо, не чекаємо, погода з нами бореться, ми боремось з погодою. Самі бачите, що робота важка. Але ми не пок-, не вішаємо носа, як то кажуть. Віримо в майбутнє, віримо в З С У. Ті відключення тепер, бляха, ні інтернету, ні зв'язку. Ну, але терпимо, а куди діватися? Краще без електрич-, електроенергії і, і без інтернету, ніж з москалями. Так що, народ, працюємо. Отак все відбувається. Машину підчепив до троса, затягнув сюди, почекав, нагрузили, машину витягнув на, на дорогу, відчепив. І так далі підчепив другу і так по кругу. Робота йде не, не надто швидко, бо затрачається час, по-перше, що на, на під'їзд машини, по-друге, що і кагат вже такий трошки підмерзший. Вже сьогодні буде пробувало розмерзатися, то теж нам додавить лишніх проблем. Коротше, в нас вже хорошої погоди і хороших умов того року точно не буде. В нас будуть такі, такі, такі умови, що ми можемо працювати, і такі умови, що ми вже не можемо працювати. Інакших умов вже в нас того року не буде. Так що використовуємо кожну вільну хвилину, кожну вільну годину, аби по максимуму швидко завершити той сезон. Не побоюсь того слова, найважчий сезон взагалі. І, а за цукрові буряки взагалі мови не ведемо, бо тому що такого сезону я не пам'ятаю, щоб ми так намордувалися з тим буряком. Ну, ніхто не казав, що буде легко. Маємо то, що маємо. Так, маємо того утопленника. Серйозно, чого він туди їхав так далеко? Я без поняття зеленого.
Так я тебе, Миколка, маю витягнути, га? По прямій. Куди по прямій? Ти зараз, блядь, тут бампера будеш.
Микола, а там нема куди тягнути, то назад треба тягнути.
Назад? Ну похер, я тебе витягну.
Ну а я? Та дивися, то ти зараз лишиш колеса. Микола, я тобі так сказав, лиши її наразі. Ви, вигрузимо тих три бунт, тих три кагат, ми тобі підтягнемо назад, та й все.
Хай буде так.
Тягни, Назар. <laughs> Так, в нас є хлопці, яких треба тягати, а є аса, які печуть самі. Все. Ну а так пів дороги проїхав і далі дав собі спокій. Таке треба тягнути. От такий солодкий цукор, хлопці, того року. Нічого. Ми все пережили і то пережиємо. Що дурно, зараз підгорнеш?
Я Микола, щоб тобі пальця не хапнуло.
Закінчуємо один кагат і переїжджаємо зразу до другого.
Давай! Ти курва,
А, мишка! Лапай! Аба!
Замочив.
Живодьор, не можна такого показувати.
О, хороший того.
Отак місимо болото зі снігом. І з того всього виходить цукор. Чарівники.
Навіть Жигулик нас їздить, ви все не думайте. А! А шофера, я не можу. А шофера, бляха-муха. Твою мать. Він включив собі маленьку передачу, то ще й приторможує за трактором. Що дурно, зараз підгорнеш? Отак тут на два трактори працюємо. Тут я підтягнув одну фуру, грузим. Тут напарник тягне другу фуру. І так в режимі нон-стоп і працюємо.
Отака то важка робота, отакий то солодкий цукор. А ото наша кукурудза ще чекає свого часу.
Чи можете розповісти більше про технічні характеристики цього безпілотника, які зараз активні?
Роботи того року в нас до Різдва. Ну не знаю до якого. Ну, не думайте, що я жаліюся, просто констатую факт і не більше. Ми працюємо, не покладаючи рук, бо вважаємо важливою свою роботу. Так, народ, закінчили ми тих три маленьких і тих самих таких дальших кагатики. Зараз переїжджаємо. Отут у нас залишився один останній. Він самий більший, але тут вже до кам'яної дороги лишається, я знаю, метрів п'ятдесят. Тут вже не страшно, фактично. Якщо би гарно примерзло, то тут же машини могли би і самі їхати, проблем би вже не було. Ну, підтягнути то теж не проблема. У нас отака мряка падає вже зразу після обіда. Отам ось хлопці ще перегружають кагат, той, що ми не встигли перегрузити вчора. Завжди хотів показати, як ropa переїжджає, не складаючись, вона така, особливо в такі туманні вечори виглядає так, як якийсь інопланетний монстр. Купа світла, непонятної форми, і не зрозумієш зразу, що то їде. І чи то взагалі якась аграрна техніка, чи то щось непонятне. Вже починає знову морозець хапати. А то нам теж на руку, бо фактично, якби той кагат великий лишився там далі, то вже не знаю, чи пішла би дорога, бо фактично по полю вже розкисло так, дай Боже, тобто що дорога тримається. От дивіться, яке воно чудо-юдо.
Зараз він ще догрузить попередню фуру, яку тягає напарник. А потім вже будемо грузитися ми. О, і Жигулик їде. Ну, зараз, Миколка, як ти тут станеш, то тут тобі будуть тапочки. Чого ж ти з'їхав на ту дорогу? Ай, все, будь здоров. Не Жигуль, то якийсь віздіход чи що, Микола? Де ти такого взяв? Пішов, бляха, як щур попід жолоб. А, то може фури тут самі їздили, як Жигулі їздять? Ну, цікаве питання. Світло засліплює, так, нічого не видно. Тут я притягнув свого чергову вантажівку. От так і працюємо. Болото. Страхіття Боже. Нічого. Не плач, помиєм. Ні, тепер новіший прикольчик про того солдата. Телефон забрали, рація не робить. Болото по коліна. Тих мемів на просторах інтернету купа. Отак два трактори сьогодні організували нам вигрузку, інакше е, вигрузка була би просто неможлива. А так, два трактори, два троси. Вроді акуратно, вроді нікому нічого не порвали. Фури всі цілі, бампера всі цілі, ніхто е, жалоб вроді би не виявляв. Дехто взагалі казав, що дуже акуратно тягне. Ну, всіх акуратно, звичайно, не витягнеш, бо, бо є всякі е, нюанси, але в межах можливого.
Отаке у нас відео сьогодні, народ. А, так працюємо, так довершуємо сезон. Я думаю, ще від сили два дні. І цей буряк, що викопаний, ми вже вивеземо. Залишиться чекати погоди. А поки зможе комбайни далі копати. Правда, ви те відео, певно, побачите вже аж за кілька днів, тому що у нас всі в курсі. Проблеми з електроенергією, проблеми з зв'язком, проблеми з інтернетом. Ну і зі всіма звідси витікаючими. Я вам дякую за увагу, народ. Дякую за лайки, за підписки. Вперед, до перемоги. Віримо в наших З С У. Слава Україні! Не вішайте носа. Все буде Україна. А москалю у нас стане поперек горла.